Я всіх вас вітаю, вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо тему референдум. Бо це тема, яка має надати кожній людині розуміння, чому референдум за народною ініціативою не відбувся. В Конституції зазначено, що він відбувається за народною ініціативою. Але по факту він не відбувся за народною ініціативою. І, і в цьому треба розібратися. І ось ми почали наші, наш плейліст, в якому ми зробили перше відео, там, де сказали, що ж відбувалось перед тим, як прийняти Конституцію України. А в Конституції України є розділ третій під назвою «Вибори, референдум». І ми сказали про Конституційну комісію, хто там був присутній. І від цієї Конституційної комісії вирішувалось, яка ж, яка ж буде Конституція України, якою вона повинна бути. І оці люди вирішували це. І окремо ми сказали про узурпацію влади, докази про те, що Конституція України неодноразово, неодноразово змінювалася. А ці зміни відбувались вісім разів. Уявіть, вісім разів змінювалась Конституція України. Але не просто так вона змінювалась, а вона змінювалась в інтересах Верховної Ради і в інтересах президентів України. І ці інтереси були злочинні, бо вони переслідували тільки свої інтереси. І ось, восьмого грудня дві тисячі четвертого року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до Конституції України. Ось цей закон був. Якщо казати про ці всі зміни, вони призвели до маніпуляцій, до свавілля влади. І це призвело спочатку до Майдана, а потім вже до війни. Оце все, що влада утворила, що вона вносила зміни до Конституції України. І це все, якщо порівняти, ось призвело до таких негативних наслідків. Бо немає там за народною ініціативою, що референдум здійснюється. Там наголошено так, але по факту зовсім інше. І ми скажемо з вами, за чиєю ініціативою відповідно відбувався референдум в Україні. Ми кажемо про референдум двохтисячного року.
Малопомітними для громадян діями, але з великими, з великими негативними наслідками, Верховна Рада України затвердила в Конституцію України статтю сімдесят два щодо проголошення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Тобто народ має бути ініціатором референдуму. Так наголошено в Конституції? Так. На вимогу не менше як трьох мільйонів підписів для подальшого його проведення. А це практично нездійсненно. Бо народ не може бути ініціатором цього. Він не може ініціювати проведення референдуму за своєю ініціативою. І таким чином народ України позбавили права бути джерелом, носієм і джерелом влади. Бо якщо він не ініціює, не ініціює проведення референдуму, який же тоді народ України джерело влади і носій влади? Ні, це не так. І доказом цього слугує те, що двадцять, за двадцять вісім років дії Конституції України, починаючи з дев'яносто шостого року, не відбувся жоден референдум за народною ініціативою. Немає цього. Не, не було ініціатором з боку народу щодо проведення референдуму. Він не ініціатор. Народ ні. Він ніколи не був ініціатором проведення референдуму. Але давайте уявимо, якщо б раптом сталося диво, стосовно зібрання народом України трьох мільйонів підписів для його проведення, то референдум також був проігнорований би з боку можновладців. Бо вони оце все виписували з вимогою того, що цей референдум не може відбутися, а якщо б він і відбувся, то немає механізму того, що він має бути вже задіяний і впроваджений на законодавчому рівні. В Конституції України також зазначено питання референдуму, а це стаття шістдесят дев'ять. Народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Тільки вибори, референдум і інші форми безпосередньої демократії. І народ виявляє свою позицію. Тобто народне волевиявлення здійснюється.
Але при цьому в оцій статті шістдесят дев'ять Конституції України відсутній механізм, я ще раз повторюю, механізм забезпечення рішення референдуму. От в цьому і полягає недолугість. Механізму немає. Він то прописана, оця стаття шістдесят дев'ять, що народне волевиявлення здійснюється. А яким чином, де механізм оцього здійснення? Хто може надати відповідь на це питання? Механізму немає, він відсутній. Ось в чому полягає проблема. І ось, якщо взяти приклад референдуму двохтисячного року, який було ініційовано не народом, я ще раз підкреслюю, не народом, а президентом України Леонідом Кучмою. Він був ініціатором проведення цього референдуму. Тобто де юра, де юра, за народною ініціативою, а фактично президент України Кучма ініціатором проведення цього референдуму. І відповідно було організовано Центральною виборчою комісією Ц В К на основі Конституції України та згідно з українським законодавством. Скажіть, будь ласка, а як же тоді можна сказати про те, що в сімдесят другій статті написано і в шістдесят дев'ятій? Там написано в сімдесят другій статті: всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою, тобто народом. Народ проголосив цей референдум? Ні, Кучма. А шістдесят дев'ята стаття, там наголошено, народне волевиявлення здійснюється. Де це народне волевиявлення? Хто здійснює? І відповідності до цього був створений указ Президента України щодо проведення референдуму, бо Кучма, тоді ще президент, він був ініціатором проведення референдуму. І він видав указ про проголошення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. І на референдум було винесено чотири питання. Ось, шановні глядачі, в чому полягає сутність. Що народ не був ініціатором проведення референдуму. І механізму немає. А якщо б і був, то як би результати б були впроваджені у вигляді законів. Немає цього в Конституції України. А ми в подальшому скажемо, що має бути відповідності до Конституції України, що там має бути прописано для того, щоб народ був ініціатором і для того, щоб механізм був запроваджений для цього. Тому, шановні глядачі, дозвольте завершити цей блок відео. Ми з вами розібрали дуже багато таких моментів. І в подальшому будемо казати далі вже про оці чотири питання, які були винесені на референдумі України двохтисячного року. Надовго з вами не прощаюсь і до нових зустрічей.